Значить, пролуджую контакти. Зараз у нас електрична частина тої лампи підлогової, так? Відповідно, щоб було хороший контакт, їх треба пролудити. Так, є, добре. І тепер у нас оце отак має виглядати. Так, ставимо другу частину і скручуємо. Так, вилка зібрана. Залудив також інші виходи кабелю, так, під патрон. Відповідно, буде вкручений патрон, зібраний. Ну і далі побачите, що з того вийде.